Вітаю, любі читачі! Починаємо знайомство з чудовою казкою Андерсена "Снігова королева". Цей відеоурок присвячено першим двом історіям. З вами Ольга Віталіївна. Згадаємо, чим літературна авторська казка відрізняється від народної. Літературна казка існує в письмовій формі. Її автор відомий. Літературна казка має тільки один варіант тексту. Автор використовує художні засоби народної казки, але й збагачує їх власними. У літературній казці добро не завжди перемагає зло. "Снігова королева" – неперевершена казка видатного данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Цікава, глибока за змістом, художньо досконала. На відміну від інших творів геніального казкаря, багато з яких розвивають сюжети народних казок, ця історія народилася в уяві автора. Андерсен створив казку "Снігова королева" протягом 5 днів на початку грудня 1844 року. Казка "Снігова королева" складається з 7 історій. В основу сюжету покладено так званий мотив подорожі. Головний герой відправляється у мандри, щоб знайти когось чи щось. Зазвичай на пошуки йде парубок. В казці Андерсена на пошуки зниклого хлопчика вирушає дівчинка. На своєму шляху вона зустрічає багато різних людей – звірів, птахів, долає складні перешкоди. Взагалі, "Снігова королева" – це історія про здатність жінки на самопожертву. Тема ця висвітлюється в багатьох казках Андерсена. Мабуть, саме таку самовіддану жінку мріяв він зустріти на своєму шляху. Однак не судилося. Деякі герої казки мають прототипи. Прототип літературного героя – це реальна людина, характер якої чи історія життя стали основою для створення образу персонажа. Прототипом Снігової королеви була оперна співачка Йоханна Марія Лінд, у яку закохався Андерсен, але вона не відповідала йому взаємністю. Образ Герди змальовано з Лізбетти, подруги дитинства Андерсена, яка жила з ним по сусідству. Прототипом бабусі Кая була бабуся Андерсена, яка щодня приходила до сім'ї сина і часто приносила з собою квіти з саду.
У «Сніговій королеві», як і в багатьох народних казках, використовується такий художній засіб, як антитеза, художнє протиставлення, яке дозволяє уяскравити ідею твору. В казці Андерсена, і ви це побачите, читаючи її, протистоять добро і зло, Бог і диявол, Герда і Снігова королева. Дві жінки борються за Кая, цілують його, пригортають до себе. Хто з них переможе, дізнаєтесь, прочитавши твір до кінця. Сьогодні ми познайомимося з першою і другою історіями з казки Андерсена «Снігова королева». Перше оповідання має назву «Розбите дзеркало». Ця історія про злого троля, який створив дивне дзеркало. Хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Після того, як усі країни люди відбилися спотвореними в дзеркалі, учні троля вирішили піднятися у небо, щоби його викривати. Але дзеркало вирвалося з їхніх рук, упало на землю і розбилося на 1000 мільйонів скалок. Коли якась із цих крихітних скалок потрапляла в око, то людина починала бачити все спотвореним або ж помічала лише найгірші риси того, на що дивилася. А декому скалки дзеркала уп'ялись у самісіньке серце, і відтоді серце тієї людини замерзало, неначе крижинка. На мою думку, автор розповів читачам історію про те, як у світі з'явилося зло і оселилося в душах та думках людей. Перша частина казки є своєрідним вступом, експозицією. Основні події ще не почалися, але читач вже зрозумів, що у творі добро і зло зіткнуться одне з одним. Друге оповідання в казці «Снігова королева» має назву «Хлопчик і дівчинка». Нарешті ми знайомимося з головними героями казки – Гердою і Каєм. Вони не були братом і сестрою, але любили одне одного щиро і віддано. Їхні сім'ї жили на горищах будинків, що стояли так близько, що їхні дахи майже сходились. Обидві родини вирощували овочі і трояндові кущі в дерев'яних ящиках, які стояли на ринвах. Батьки вирішили розташувати ящики поперек жолобів. І так утворився маленький садочок, де діти могли гратися в теплу пору року.
Одного зимового вечора бабуся Кая розповіла дітям про снігову королеву, яка з'являється там, де хурделить. Часто опівночі вона пролітає по вулицях міста й зазирає у вікна. Від її погляду лід замерзає на склі, утворює чарівні візерунки. Якось увечері Каю вдалося таки побачити снігову королеву за вікном. Одна із сніжинок почала рости і зрештою перетворилась на жінку. Вона була чарівна і вродлива, але створена з холодної, мерехтливої криги. Очі її зблиснули, як яскраві зорі, але в цьому блиску не було ні миру, ні спокою. Так автор описує портрет снігової королеви. Познайомимося з поняттям літературний портрет. Це словесний опис зовнішності дійової особи в художньому творі. Опис портрет героя допомагає читачам уявити його зовнішність, краще зрозуміти його характер, звички, як до нього ставиться сам автор. Тому при читанні художніх творів варто навчитися виділяти літературний портрет у тексті. На що ми маємо звернути увагу в описі снігової королеви? Так, вона була дуже вродливою, але холодною. В її очах не було ні спокою, ні тепла, а очі, як прийнято вважати, це дзеркало душі. Повернімось до казки. Навесні трапилось лихо. Каю в серце й око потрапили скалки магічного злого дзеркала. Його серце перетворилося на крижану кульку. Хлопчик змінився до невпізнанності. Він став жорстоким з Гердою і бабусею, перекривляв стару і сусідів. Він перестав бачити красу троянд, а взимку вподобав сніжинки, вважав їх досконалими через їхню точну форму. Катаючись на санчатах одного зимового дня на майдані, Кай потрапив до снігової королеви, яка в великих санях проїжджала повз. Вона знайшла хлопчика, бо на ньому була мітка – крижане серце. Жінка двічі поцілувала Кая, і він спочатку перестав відчувати холод, а потім забув і Герду, і бабусю, і усіх удома. Снігова королева повезла Кая до свого палацу. Що далі трапилось з головними героями казки Андерсена «Снігова королева», ви, шановні читачі, дізнаєтесь пізніше. Дякую за увагу!